Привіт! Це нова частина проходження Майнкрафту. Ну, минулі ми зробили портал в пекло. Ось, як ви можете бачити, він вже ззаді мене. Ну, позаду мене. Та, напевно, в цьому відео ми хоча б здобудемо ендерперлину. Ну, я хочу зробити повний сет залізний, хоча б броні. А для цього нам треба багато заліза. А для заліза нам треба печера. У мене вже скоро зламається сокира, тож треба буде зробити нову. Я вибачаюсь, те, що я так довго пропадав. Мене ж цілих дві неділі мене не було. Не виходили нові відео. А, це навіть не печера. Я вибачаюся, що в мене такий голос, у мене просто нос трошки забитий. Ну, так сказати, трохи, ну, не прям щоб прихворів, но ви самі зрозуміли, я думаю. Давайте зараз ось в... Зараз треба якось нам залізти ось в цю печеру. Ой-ой. Оп. А, це блок магми. Я вже подумав, трішки ж це там якісь. Мені зараз почулось, чи по мені хтось стріляв. Я не знаю, напевно, мені щось вже мерещиться. Ні, там нічого немає. Давайте підемо сюди. Ой, та скільки ж тут цих кріперів? О! Тихо, головне. Він в мене не. Фух. Саме головне, що я в лаву не впав. А. Ні. Ні, все, в мене зараз сокира вже зламається, це повний якийсь капець.
Вугілля лишнім не буде нам в інвентарі. Нам треба зараз якось спуститись обережно. Ось тут зараз хоп. Зараз треба поїсти, бо якщо я впаду з цієї висоти, то я, напевно, розіб'юсь. Давайте, ну, скільки у нього? 5 шкоди при атаці. Ну, давайте. Ой-ой-ой-ой. Хоп. Спускаємось, спускаємось. Пофігу на урон, зараз трішки поймо. Все прийде. Ні. Походу не прийде. Чекаємо. А, я тут вже був. Я бачив, що там кругляк стоїть. Ага, і тут теж тупік. Зараз давайте ось. О, щоб вони не вилізли. Бо якщо вони вилізуть, то це буде дуже погано. Ось, ось, ось зараз. Обережненько спускаємось. Тікаємо від кріпера. Йо! Ви це бачили? Вже просто залишилось пів сердечка. Тепер ми просто ходить. Мені тут найменший урон би. Я б вже помер би давним-давно. Ой, скільки тут мобів. Зараз просто пробіжу. Просто пробіжу, нікого не чіпаю, просто біжу собі. Просто тут бігаю. Ну, це залізо. Ні, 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 ні.
Ясно. Мені в цій шахті залізо не... Ой, мені в цій печері залізо, я так розумію, не зібрати. Е-е-е-е. Тихо, тікаємо. Так, це золото. Все, я думаю, я. Давайте зараз побіжимо. Нам треба якось. Давай, підходь сюди. Давай. Давай. О, що це за... А. Зараз перепригаємо через павука. А, залізо ж не в цій стороні. Ю. Що я роблю? Що я роблю? Господи. Ось. Там були діаманти, там були діаманти. Давай, давай, що ти? Оп, все. Ось. Діамант. Да ну відійди. Ой. Голем. Тільки мене не підпалюй. Не підпалюй. Що? Помри, помри. А, мало хп. У нас дуже мало сердечок. Все, я зараз просто вилізу. І все. Ну от як? Ну йо, ну як? Ну господи. Давайте зараз тут. Ой, я не розумію просто. Ну там було стільки діамантів, ну. Капець. Одним словом. Ну добре, не буду я збирати вже цей сет броні. Ось наш будинок. Ага. Гори.
Так, а ну, а де наш портал? А, портал наш аж там. Ого, це що за печера така? Так, там тупик. Наберемо кисню та піднімаємось. Фух. Ось наш портальчик. Наш рідний портальчик. Давайте зайдемо вже сюди. Ух. Я вже чую гастів. Просто тікаємо, просто тікаємо, просто тікаємо. Давай, оп. Давай. Давай. Біжу. Тихо, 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 тихо. Господи, навіщо я зайшов в цей портал? Ой, господи. У мене ще нічого золотого начебто немає, да? Ой. Ой. Я зараз просто якось беру. Просто ось так ось. Все. А, у мене шолом золотий. А, я вже якось і підзабув трошки. Все, тепер нам треба знайти фортецю. Це точно не буду. Хоп. Ой, які тут звуки.
Бам. Да, з таким мечем мені щось, напевно, дуже рано. З кам'яним мечем. <laughs> А що ж ви хотіли? У. Ні, я не встиг, ну господи. Ну що ж це за день такий? А ну, давайте зараз ще добудемо трошки сіна. У нас там начебто біля порталу була мотига, то ми зможемо розсадити трошки. А ну, почекайте мене. Скільки в мене? А в мене зовсім заліза немає. Йо. Ай. Господи, ну тоді підемо в шахту, що ж робити? Прийдеться таки йти в шахту, ну, в цьому відео ми точно перлин не знайдемо. А надію, що викопаємо достатньо заліза, щоб зробити сет броні та щоб зробити сокиру залізну. Ну, будемо копати залізо. Виходить, у нас якось так все не по плану, так? Там квіти. Зараз ось так ось біжимо кудись. Десь знайдемо печеру. Туди ведеться печера. Або якщо нам повезе, я надію, що ми знайдемо. Що ми знайдемо. Ну, це вже мало шансів на це, але. О, там що, пустиня йде? Якщо там пустиня, це дуже класно. Ми зможемо там зайти.
Зі збереженням інвентарю, але, ну, таким путем підійти до порталу ми не зможемо, щоб просто взяти і померти та все. Ой, тут ще печера якась є. Ну, зараз, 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 зараз. Тихо, тихо. Оп. Все, чекаємо, чекаємо. Я тут не встигну, тут я не встигну. Тікаємо. А. А. Ось так, ось давай, підходь. А, в мене вже майже меч зламався. Големус. На тебе його вже не так. Зараз тоді візьмемо сокиру. Вона теж ламається. Тоді давай візьмемо лук. Чи ми тепер ще можемо бити? Ну, єдине, що залишається, це тільки кайлом. І давайте зараз. Я надіюсь, ти. Да, так це буде дуже довго.
Нарешті. І скільки ми вже отримали заліза? Три шматочки, це ж дуже мало. Нічого страшного, надіємось на краще. Що ти стоїш? Тоді зараз. А тут. Ні, я не хочу тут іти закинутий корабель, тому що ще, не дай Бог там. А що ж йти в шахту, якщо в мене хорошої зброї не. А, ну, зрозуміло. Я не знаю, напевно, ми на цьому будемо вже завершувати. Тож, напевно, ну, не знаю. Зараз тоді спустимось нам хоча б в печеру. Щось ми якось, знаєте, якось погано проходимо Майнкрафт, що в нас за серію нічого майже немає. Це якесь не прох... А що це було? Воно просто з руки пропала сокира і все. Як це розуміють? Тобто мене Бог не хотів мені урон наносити, то забрав мене сокиру, виходить, так? Ну, а на цьому ми будемо вже завершувати це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та чекайте наступну частину. Я постараюся її зробити завтра або післязавтра. Ну, чекайте. Все, всім па-па.